Судна ніч. Час, коли більшість речей дозволено. Час, коли ти не знаєш, що буде далі. Час, коли вайп доживає свої останні дні. З вами, як обично, Good Wolf Ban, і це нове відео по Ukraine State. Можливо, хтось із вас не знає, що таке судна ніч, тому зараз я вам все поясню. Судна ніч — це, як я вже казав, що більшість речей дозволено. Ти можеш когось вбити, пограбувати, знищити когось будинок і так далі. Но тільки не чити і не лаг машини. Почнемо з того, як я провів судну ніч. Зазвичай я можу зайти на судну ніч з другом і трохи там пограти, но в цей раз було не так. Так як судна ніч почалась не як зазвичай, а пізніше, то вона йшла довше. Цю судну ніч я почав, коли зайшов в Discord сервер Ukraine State і побачив, що в голосовому каналі сиділи гравці з країни, яка була на сервері Мідгард. І з ними я пограв, послухав їх план, який полягав в тому, щоб посадити всіх гравців у яму з лавою. Так як я геній монтажа, ви вже бачите другий час, а точніше, коли я сидів робив для вас відео, до мене позвонив мій друг і попросив, щоб я йому допоміг, із-за чого я тоді затримався на сервері. А тепер почнемо говорити те, що там робиться. Коли я зайшов на сервер, я мав відволікти увагу мідгардців. Якщо що, це гравці, які хотіли посадити всіх у яму з лавою. Чи допоміг я, чи ні, я не знаю, но зато я зміг втекти від них, но ненадовго. Завдяки моєму інтернету я швидко помер. Після того, як я помер, я появився у ямі. Так, я знаю, що я казав, що яма з лавою, але на той час її вже забрали. Так як я був там не сам, я запропонував тим гравцям, щоб ми зламали обсидіан і втекли. Тому я і ще один гравець почали його зламувати. І через 4 або більше хвилин ми зламали один блок, а потім зламали другий, завдяки чому втекли. Вибравшись наружу, я пішов добувати дерево, після чого зробив верстак, а з ним і човен, щоб знайти місце, де можна буде розвиватися. Припливши на острів, я пішов його оглянути, щоб розуміти, що, де і як, а потім пішов копати ресурси. І натрапив на печеру, в якій було залізо і не тільки, но коли я пішов назад, щоб зробити кам'яне кайло, я благополучно впав у дірку гравця, що був зі мною, і завдяки чому я помер. Після чого моє виживання починається спочатку. Тому я швидко вийшов з ями і виліз наружу, після чого побачив овцю і подумав, чому б не зробити собі ліжко, тому я почав їх бити своєю суперсилою у вигляді пінг, яка працює як безконтактний бій. Через деякий час прийшов гравець з команди, в якій я був, якщо що, це не Мідгард. З цим гравцем ми продовжили шукати овець, но недовго, так як прийшов Мідгардець, но я встиг смитися, а Бандеру вбили, кажеться. Після цього я вже більше не заходив.
Головы сияют на моей этой катане, голоса этих ублюдков по пятам бегут за нами, погруженными за нами, все колеса под глазами, ее взгляд убьет любого, ее взгляд убьет цунами. Похороны Машгулей на часа.
На даний час сервер ще не працює, но в червні або в липні він відкриється. Більше інформації по серверу читайте в телеграмі. Дякую вам за потрачений час на це відео. А з вами був Good Wolf Ban. До нової зустрічі!